Привіт, друзі! Рада вітати на каналі. На сьогодні вівторок і у нас морозець. Підмерзли квіточки. Хризантемка, вона геть стоїть замерзша, що у нас ранок. Я йшла тільки що, калюжі замерзли. Тюльпанчики також лежать, померзли, квіточки воно пустилися. Ну, як є вже. Троянди я пообрізала, бо вони померзли, та й ці, напевно, померзли. Ось. На вулиці така погода не дуже, щоб там щось поробляти. Я ото почала в літній кухні трошки наводити лад, але не хочеться по такому холоді там щось робити. Все встигнеться. Коротше, це зараз не саме головне. Потихеньку все щось буде. Головне, щоб все у всіх було добре, а то вже таке порядки наведуться. Так що що, ем, все одно сидіти якось воно не сидиться. Я там то в телефоні поклацала, то там посуд помила, а це думаю, знаєте що, а, трошки хочу попрацювати з тістом, зроблю пробні пасочки. Один рецепт сирної паски без, так сказати, великого замісу хочу зняти, а то пробний варіант зробити для себе, подивитися, що вона смачна буде, бо хочеться якоїсь новенької пасочки. Я останні роки роблю таку легеньку паску, пухку. А це хочеться такої вологої, щоб вона така тяжка була, так що подивлюся, що і як зараз вийде. Треба ще ось дивлюся на розсаду підживити. Та, коротше, зараз буду щось робити і вам заодно показувати. Хоча вже в будинку не хочеться щось робити, але <laughs> на холод також не хочеться йти. Ну, а що тут у нас? А тут у нас пасочки. Ось це дріжджові, їх видно, вони підійшли. А це те, що я казала, сирна паска. Без опари, швиденько, раз, два і все. А те, що ну, залишилось, то так як кекси. Так що зараз буду відправляти все це в духовку. Подивимось, що з цього вийде. Ой. Пасочки готові. Я хочу сказати, що оці ось сирна паска, ну вона така й повинна виходити. Ось. Вони як кекси потріскалися. Ось вийшло ще там чотири кексики такі, я один взяла, там ще три. Стоїть на тарілочці, охолоняє. Коротше, це таке, воно й повинно бути. Кексик, зараз подивимось, який він.
А ось ця, що я заміс, заміс робила дріжджовий, трошки я хочу сказати, що я її не вимішувала так, як треба паски. Паску треба добре вимішати. Ну нічого, яка вже є. Як будемо готувати паску, то потім будемо вимішувати. І ось дивіться, ця пасочка, що я вам показувала, фольга була. Хотіла подивитися, дуже часто бачу в інтернеті, що роблять такі форми. Ну, я так і знала, що в мене <laughs> вона завалиться. І воно так в мене вийшло. Вона завалилася. Я ось її розрізала, але хочу сказати, того, що вона була волога, гаряча, гаряча, того вона така трошки приплюснута. Але я скуштувала. Смачна, волога, так як є. Мені не вистачає цукру і більше ванільного цукру. Хоча я пакетик лупила, напевно, не та фірма, треба ще додавати ванільний цукор і такий цукор. А лимонний сік і лимонна цедра – це те, що треба в паски. Я дуже це полюбляю. Зараз треба прикрасити, бо Женя просив, щоб прикрасити. Коротше, дитина хоче пасок. Раніше, як я, як мала була, нам сказали, чекаємо Великдень і тоді будемо їсти паски. А зараз дитина захотіла, <laughs> мама зробила. Коротше, зараз прикрасимо і розріжемо ось таку пасочку, яка вже охолоне, щоб подивитися, бо це така сплюснута, це те, що вона впала. Так що ось так от. А це ось кексик, ця сирна. Такий також ароматний, бо я сюди додала лимон. Я вже показувала, я кекси робила так. Кекс великий пиріг робила. А, ну тоді я трошки не додавала оцей лимон, лимонна цедру, а сюди додала лимон, лимонна цедра, то я скуштувала, дуже смачно вийшло. Мені подобається. Хто не хоче довго возитися з тістом, це саме те, що треба, я скажу. Раз, два, і паски готові. Так, паски вийняла з духовки, зараз їх прикрашу, приберу. І ще, що я зробила, зараз вам покажу. Тісто. Знову тісто. У мене сьогодні робота з тістом. Це тісто на піцу. Зараз. А ще зараз хочу, мені ж треба е, прикрашати ці паски. Е, ось таку штучку, те, що в комплекті. Ну, коротше, хто дивиться мої відео, той знає. Я замовила такий комплект, і там ось для того, щоб відділити жовток. Я завжди я глазурь роблю желатинову, вже, я не знаю, років п'ять. Але не хочу зараз возитися, то буде білково. У мене там є пачечка, я купувала готова глазур, але туди треба білок, так що зараз спробуємо цю штучку. Оп. Ну і...
О, прикольно. Раз, два і все. Хоча і без цієї штучки завжди також. Раз, два і все. Ну, а що? Є в комплекті, значить, користуємось. Такі ось пасочки вийшли. Женя вже кексики потягав, воно <laughs> видно, місця залишились. Хочу вам показати, що цю глазур, яку я брала, добре ось така. Мені вона не сподобалась. Я її збивала, збивала, вона дуже рідка, побігла вона. Так що це желатин і ще з маршмеллоу. То розтопити маршмеллоу, додати туди сік цього лимона, і виходить оце дві такі гарні глазурі. З пасками я закінчила на сьогодні, наче нічого такого, а в нас вже вечір. То все, то те. Піцу також зробила, тож можна <laughs> робити далі уроки, не відпочивати, ще уроки треба. Та й все. Не все. Ще разом з вами зараз підемо до розсади. Треба підживити її, бо я чекала, чекала, бо я ж її пересаджувала, перевалку зробила. А це треба трошки підживити, щоб вона була така гарненька. І треба той, що я укорінювала виноград, в землю посадити, бо вже коріння таке гарне, щоб воно не зламалося. Ну і зараз буде розріз разом з вами пасочки. Яка ж вона вийшла? Чи буду я готувати по цьому рецепту? Чи не буду? Що ми тут маємо? Ось така, дивіться, вона оп. Волога, дійсно вона волога. Трошки я, видно, її перетримала. Так треба було відразу відірвати. О. Але треба трошки допрацювати. Більше цукру, як я вже казала, ванільного цукру, менше тримати, і буде смачненько. Ще хочу інші дріжджі спробувати, бо цей раз я не ті, що завжди, трошки запах є. Але все одно смачненька, так що готувати можна. Ще й сюди в тісто йде смалець, в мене не масло, то взагалі така вона жирненька. М? Так, а що ми маємо по розсаді? Це не вся, ось я там опустила на низ. Що я хочу сказати, що поки я оце підживлювала, зараз покажу, чим така вона гарненька. Тьфу-тьфу-тьфу, бо це я як скажу, це все буде суха. Бо завжди в мене оце щось жовтіло, щось не вистачало. І виноград пішов. То щось стояв, стояв, а це он. Так, ану фокусуйся.
Один є. Ось коріння гарненьке. Треба саджати. Цей треба саджати. Ну як? Хтось подумає, що о, де там те коріння, але треба ось отаким саджати, щоб воно не ламалося. Навіть ось цей можна вже садити. А цей щось, наче він отут показується щось. Ну, почекаємо, нехай собі стоїть. А це треба посадити так, не зламати хоч би. І що по баклажанчикам? Я ось показувала, що я робила перевалку, пересадку баклажанам. Ось такі стаканчики. У мене закінчилась була земля, у мене там під низом іде з городу земля. А зверху, щоб, бо така городня земля, вона дуже заплесковується і може отут відламатися розсада, переламатися. То треба докупити ще мені земельки, ґрунту цього і ще досипати. І буде взагалі чудово. Ось такий він гарненький баклажанчик. Нехай таким і буде, бо я ж кажу, оце як скажу, що гарненький, все. Капець. Ну, я надію, що все буде добре. Так, це я хочу ж підживити і дивлюся, що деякі дуже там вологі, хоча наче й небагато води лила і отвори робила, то не буду заливати. Коротше, не все буду поливати. Що тут у нас? А тут у нас огірочки. Огірочки гарненькі. Це що у нас тут за огірочок такий гарненький? Лютояр чи що? Чи зараз? Так, лютояр. Потім ось цей гарненький. Не всі гарненькі. Цей Арктика. Написано так, обережно. І це шакті, знаю. А це, а це два штучки. Вони одинакові кібрі, але поганенькі щось. Садилися всі разом, і ці вже такі гарні, а ця кібрія щось така маленька. Ну, які є. А тут перчик в мене маленький він. Ну як? Один ось отакий більш-менш, а то маленький. Ну, що маємо? Це я купувала в магазині і свіжого насіння посіяла, подивитись, що воно буде. Ці кабачки такі поганенькі, але мені вистачило <laughs> розуму не посадити їх, бо я хотіла в цей парник під пляшку. Зараз там мороз, то яка пляшка.
Так що ось так, це гіркий перець, а це вже тут пішов перчик. Цей зараз буду підживлювати, бо він такий маленький якийсь. Баклажани набагато вищі, ніж перець. Так, а ну що ж, де ж тут височенький? Ось, о. Різниця. Сьогодні я буду підживлювати ось таким Five Multi. Це таке гелеве добриво. Мені воно, до речі, дуже сподобалось на полуниці, а в цьому році, сезоні я перевіряю на розсаді. Поки мені все подобається, буде далі видно. І ось цим я підживлювала. Five Terra – це таке більш для коріння, кореневої системи, отак після пересадки дуже добре. А це вже коли йде вегетація, рослинка росте, але саме краще, коли вже плоди. Так що просто, що в мене воно є, то я зараз хочу підживити, почергувати, бо цим вже підживлювала.